Івано-Франківська обласна військова адміністрація передала спеціальне обладнання для бійців п'ятдесятого полку Національної гвардії України імені Семена Височана. Це два розвідувально-ударні наземні роботизовані комплекси.
Вони, скажімо так, як робот, наземні дрони. Угу. Працюють вони по наземних цілях, тільки по наземних, тобто по літаючих вони не працюють, стріляють самостійно, вам залишається тільки зробити постріл. Оснащені вони крупнокаліберним кулеметом дванадцять і сім калібр, Starlink, це який роздає Wi-Fi до пульта та планшету, яким ми керуємо.
Вартість одного комплексу сягає один мільйон двісті п'ятдесят тисяч гривень.
Який закуплений за кошти обласного бюджету, бо є дві програми. Постійно виділяються кошти на кожній сесії, і обласна військова адміністрація, згідно тих характеристик, які надає нам е, наші військові формування, наші захисники і захисниці, ми купляємо те, що потрібно.
Очільниця Прикарпаття каже, запитів від захисників дуже багато. Тому тринадцятого червня відбудеться черговий масштабний благодійний аукціон, спрямований на потреби Збройних сил України.
І е, буквально до двох місяців часу буде ще один благодійний аукціон, бо потреб зростає. Тобто та кількість потреб, яка приходить до нас, потребує е, все активнішої роботи. І є певні домовленості щодо благодійних речей, які ми теж запускаємо літом, щоб мати можливість різними способами допомагати хлопцям, побачити, що е, війна продовжується, часу практично немає і потрібні речі, які захистять наших хлопців.
Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».